Майнкрафт. Да, мабуть, кожен з вас чув про цю без перебільшень легендарну гру. Чи є взагалі ще люди, які його не пройшли? Що ж, ну один з таких прямо перед вами. Чи був одним з таких? Адже саме сьогодні я розкажу, як я пройшов Майнкрафт в 2024 році. Ну що ж, думаю, початок у мене нічим не виділяється від інших. Я зробив дерево та скрафтив верстак, у якому скрафтив собі дерев'яні інструменти. Знаходжу своє перше залізо і вперше помираю. Пройшовши глибше в печери, я не повірив своїм очам, адже я знайшов свої перші діаманти. Так мені ще й пощастило знайти цілих 6 штук. І хоча удача була на моєму боці, та мені треба було рухатись далі. Тож я вийшов з печери і почав свою подорож. На жаль, чи на щастя, все не могло бути так добре. Адже не пройшло й 10 хвилин, як я забув про головне правило в Майнкрафті, а саме не копати під себе. М-да, спершу в мене не вийшло. Та й я не здався і невдовзі знайшов собі нові діаманти. Нарешті, вибравшись на гору, я вирушив на пошуки місця для мого майбутнього будинку. Шукати довго не довелось, адже я вирішив поселитись в найвигіднішому на той час для мене місці, а саме біля зруйнованого порталу до пекла. А що? Не треба витрачати час на добування обсидіану, та й місцинка нічогенька. Спершу я не заморочувався з хаткою. Просто побудував кам'яну коробку, поставив сундуки, двері, верстак з пічкою, і будинок був готовий. Та місця все ж було маловато, тож я вирішив перебудувати будинок і зробити його трішки краще. Ну от, тут же можна хоч жити. Навіть підлогу зробив, ну хорош. Сидіти довго на місці я не міг, тож, створивши зажигалку і відремонтувавши портал, я нарешті вирушаю до пекла. Наступний рівень розвитку, думав я, та думати довго не прийшлось. Повернути речі в мене так і не вийшло, тож я вкотре почав з нуля. Хоча цього разу в мене хоча б була хатка. Створивши деякі залізні речі, я знову відправився в печери і знову помер. Ну реально, коли Майнкрафт встиг стати таким хардкорним? На щастя, в мене вийшло повернути всі свої речі і продовжити пошуки різних руд. Ось так і проходили наступні пару годин. Я йшов в печеру, знаходив все, що міг, і повертався на гору, щоб викласти все, що знайшов, і добути більше їжі. Далі я відклав свої походи в печери і зайнявся добудовою своєї хатки. Я хоч і не сильно вибагливий, та це ж Майнкрафт. Можна хоча б побудувати щось більш цікаве, ніж дерев'яна коробка з кришею з полублоків. І так, все ж таки можна. А саме двохповерхову коробку, тільки з поверхом вниз, і щоб була панорама на водну печеру під хаткою, і щоб одна з стін була великим акваріумом, в якому будуть плавати рибки. Ну і ідея. Та в мене наче все вийшло. А ось і результат цілої години труда і збору потрібних ресурсів.
Після цього я все ж вирішив завершити справу з пошуками ресурсів. І настав той легендарний момент, коли я скрафтив собі full set діамантової броні. Що ж, думаю, це треба відсвяткувати підпискою на канал. Ну а я, в свою чергу, відсвяткував це поверненням до пекла. Все, що я хотів, так це знайти пекельну фортецю. Ну, думаю, тут все і так видно. Я знову втратив все, що мав, і мені знову довелось відкласти дослідження пекла до тих часів, поки я прокачаюсь. На щастя, у мене ще залишилось трохи діамантів вдома, тож, скрафтивши собі половину броні, я пішов копати. Цього разу я в шахті пробув недовго, так вже мені хотілося зробити постійне джерело їжі. Тож я почав будувати біля свого будинку ферму пшениці і, ні за що не повірите, тростини! Запитаєте нащо? Та я й сам не знаю, хай вже буде. Під час будування я навіть собаку собі завів. Далі я подумав, що було б непогано запастись тотемами безсмертя, і вирушив на пошуки бази розбійників, оскільки саме там, по ідеї, ходить більше всього магів, з яких і випадають тотеми. Ця подорож була справді довгою. Десь 4 години я просто блукав по світу та, забігаючи наперед, скажу, що ніякої бази я так і не знайшов. Проте, в мене в голові виник інший геніальний план. Як ви знаєте, тотеми випадають з магів-розбійників, а вони, в свою чергу, можуть заспавнитись або на базі розбійників, яку я так і не знайшов, тож цей варіант відпадає, або ж при рейді на село. Тож я знайшов башню розбійників, вбив розбійника з топором та, отримавши той самий ефект, через який відбуваються рейди, я пішов до найближчого села. І от, рейд починається. Перші пару хвилин були максимально простими, там навіть майже не було мобів. Проблеми вже почались, коли появились бики та розбійники з топорами, та в мене таки вийшло їх убити. І ось, нарешті появився маг. Я вже думав, як буду купатись в тотемах, та він заспавнився всього лиш один. І при його вбивстві закінчився рейд. Да, це абсолютно не те, на що я очікував. Стільки сил заради однісінького тотема. Та робити було нічого, окрім як повертатись до хати. Повернувшись, я пішов до шахти. Та знову там знайшов чимало діамантів. Я, мабуть, разів 3 знайшов діаманти саме біля блоків кісток. От мені цікаво, діаманти завжди спавняться біля них, чи це мені реально так пощастило? Якщо це так, то можете мені написати в коментах, щоб я знав і надалі не проходив ці кістки повз. І от нарешті настає час дослідити пекло. Та знайти ту саму пекельну фортецю, заради якої я й хотів піти до пекла. І цього разу у мене таки вийшло її знайти. Я був дуже радий і відразу пішов туди. Дійшовши до місця, я почав фарм.
Нарешті, в мене було все необхідне для того, щоб відправитись до фінального боса гри, а саме Ендер Дракона, та здолати його. І от я вже стою під порталом та наважуюсь зайти в нього. Битва тривала аж 40 хвилин, я не раз помирав, та врешті-решт в мене таки вийшло його вбити і з тим пройти Майнкрафт. Що ж, ця пригода далась мені нелегко. Майнкрафт справді мене зачепив, і я впевнений, що проведу в ньому ще не один десяток годин. І якщо ви, як і я, тільки вийшли з печери, я однозначно рекомендую вам в нього пограти. Ну а з вами був Sir Evilit. До скорих відео.
Bruh.